Ціни на овочі, молочні та м'ясні продукти виростуть через відключення світла та сильну спеку. За словами Марчука, одна ферма на сто голів потребує до ста кіловат електроенергії. Генератори, які здатні забезпечити таку потужність, дуже дорогі та споживають багато палива. А ось овочі через спеку доводиться додатково поливати, що теж додає вартості до продукції.
Тому що сьогодні молочка в закупівлі призвела до росту в межах там трьох-п'яти відсотків, і це вже за червень-липень. Тобто ситуація така, якщо буде так продовжуватись, відповідно це ще буде призводити до росту. Та сама ситуація стосується і переробної галузі, наприклад, м'ясо, наприклад, хлібобулочні вироби. Зараз при вирощуванні овочів під відкритим ґрунтом, наприклад, там помідори чи огірки, потребують додаткового зрошення, тобто поливів, це додаткові фінансові затрати. І дай Бог, щоб вони, ну, скажімо так, овочі мали можливість там, скажімо, дозріти, а не були просто не, не згоріли.